Чудове закидання на і це гол. Ні. Офсайд. Я вже подумав, от Арбузов. Арбузов біля м'яча. Має ще досі перемог, але тим не менше у зміни на одне очко більше, оскільки вони удар і це гол. Відкриває зміна рахунок у цьому матчі і один нуль попереду. У нас команд немає ще досі перемог, але тим не менше у зміни на одне очко більше. І незрозуміло, чи це була передача, чи просто неакцентований відскок. І Болдирєв головою забиває чотири нуль на користь зміни Ю дев'ятнадцять. Ведення праворуч, але Тетеря перший на м'ячі. І незрозуміло, чи це була передача, чи просто і невдало обігрався з партнером. Це контратака від бірюзових. Набирає хід Рязанцев, але невдалу передачу віддає. Тим не менш, м'яч у бірюзових зберігається. Орлач намагається Гроха обіграти і спроба передачі, удар і гол. Рахунок відкрито. Команда І невдало обігрався з партнером. Це контратака від бірюзових. Набирає хід Рязанцев, але невдалу передачу віддає. Тим не менш, м'яч у бірюзових зберігається. Орлач.